Отже, трохи поговоримо про те, яким чином вбудовується контент у Moodle. Ну і одне рішення розглянемо, як це можна робити за допомогою H п'ять P. Так, я зараз буду переходити до демонстрації екрану і, власне, будемо дивитись на практиці, що, що у нас є і які проблеми можуть нас спіткати, і як їх вирішити. Тобто ось це я дивлюсь у Moodle чотири три. Наприклад, якщо я хочу вбудувати відео з YouTube, в принципі, у мене є два стандартних підходи. Ну, давайте з е, відео ось просто з нашого минулого вебінару. Да. Я спробую спочатку його вбудувати стандартним підходом, тобто через, а, через фільтр, відповідно. Значить, додам те, що колись було мітка, лейбл, тепер це Text and Media Area, така назва, і, відповідно, зараз підвантажиться. Так, перетворю це на посилання. Ну, власне кажучи, все, подивимось, як, як це все буде виглядати. От така, така трішечки дивна конструкція у нас в результаті вийшла. Тобто один прямокутник, де нібито елемент, елемент відео заставки, а потім по центру ще один прямокутник. Ну, от прямокутник у прямокутнику. Я, коли це побачив, здивувався і вирішив, що щось не так, ну, у налаштуваннях, у Moodle, в фільтрах. Ну, на мою думку, так, так не має бути. От, почав розбиратись з налаштуванням фільтрів. От давайте подивимось, що там а, за замовченням у фільтрах. До речі, таку ж картинку прямокутнику-прямокутнику я в певний момент побачив у Moodle Академії і тоді остаточно переконався, що це не у мене якісь проблеми. Це така загальна проблема Moodle. Значить, давайте знайдемо, де, де у нас фільтри. Ось. Цікавить саме Multimedia Plugins.
Так, отут їх декілька, причому є е, стандартний е, відеоплеєр е, JavaScript, ось і він може відтворювати YouTube відео, і окремий YouTube плеєр також є, як плагіни. От, е, відповідно, спочатку відео обробляється одним плеєром, потім другим плеєром. Давайте спробуємо налаштувати цей JavaScript плеєр так, щоб він не, не перехоплював YouTube, тобто я в нього відключаю цю функцію.
Може, черговість просто змінити чи ні?
А, е, давайте, ну от я вже спочатку я це відключив, потім е, так, повертаюсь сюди до цих плеєрів.
Ага, гаразд, да.
Давайте оновимо сторінку. Все, бачите, у JavaScript пропало. YouTube, він вже не береться за YouTube, залишився тільки ютубівський плеєр. Давайте пере, перезавантажимо сторінку. Ну, трошечки почекаємо, ну ось більш-менш виглядає так, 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 як треба. А давайте зробимо зворотній експеримент, тобто відключимо плагін YouTube і спробуємо за допомогою JavaScript його відтворювати, що ми побачимо. Так, ось. Зберігаємо налаштування, подивимось, що буде в результаті. Ну, як бачите, трохи, трохи по-іншому все виглядає. Тобто JavaScript плеєр, а, знов накладення прямокутників, тобто щось, щось не слава Богу, з JavaScript плеєром, краще його відключити. Взагалі, я коли передивлявся документацію, здивувався, бо а, можуть ще додаватися якісь різні рішення щодо плеєрів, і от рекомендується а, їх у певній послідовності розташувати. А це я Vimeo активував. Ну, Vimeo я виключу. Так, YouTube, да, YouTube активований, значить JavaScript не займається YouTube, а окремий плеєр. Тут може бути ще більше плеєрів, і фактично оцей порядок, у якому вони розташовані, це порядок, в якому а, є спроба обробити контент. Тобто, якщо один не впорався, підключається інший, ну і таким чином, відповідно, є сподівання, що в якийсь момент контент буде оброблений.
І тут ще є отаке налаштування, воно common, тобто загальне. Це шістсот сорок на триста шістдесят. От, власне кажучи, кажучи, це розмір того контейнера, куди вбудовується відео. І це можна налаштувати, можна змінити ці параметри, але оце налаштування, воно стосується сайта в цілому. Тобто, якщо ви тут щось змінюєте як адмін, то по всьому сайту, по всім курсам, по всім елементам, відповідно, проходить resize відео. Ну, на мою думку, це не дуже зручно, скажімо так, тому що в різних випадках можуть бути різні, відповідно, потреби розмір цього відео налаштувати. Ну, ось тепер я це налаштував, ось все ж таки а, цей плеєр з'явився. От, ну, е, я за, за замовченням я плеєром е, цим стандартним не користуюсь. Чому? Тому що, ну, от, по-перше, за замовченням такий дивний ефект, як ми нещодавно бачили, випливає. Потім не всюди він успішно спрацьовує. Наприклад, там у мобільному додатку він може там щось довго-довго вантажити і потім нічого зрештою не показати. Ну і знов-таки на екрані, коли це дивишся на комп'ютері, то хотілося б, щоб цей контейнер він був побільше. Бо, ну, маленька частина екрана відводиться під відео, є ж можливість більше екрана задіяти. От, відповідно, ну, яка альтернатива? Альтернатива стандартна – це самостійно використовувати embed-код, просто скопіювати embed-код. Ну, давайте цей спосіб спробуємо реалізувати. От, власне, я цим способом зазвичай користуюсь, тому що є можливість, коли використовуєш embed-код, тільки треба перейти в режим роботи з кодом. Так, ну, відповідно, давайте це посилання я приберу, щоб воно нам не, не заважало. А, ще. І от вбудовую, як бачите, тут iframe, і я у кожному окремому випадку я можу обирати, власне кажучи, розмір контейнеру, який буде. Ну, тут я залишу за замовченням. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Як бачите, елемент побільше, і його можна, його можна переналаштовувати. Чи навпаки, а якщо я хочу, щоб він у мене там у якийсь контекст вписувався, відповідно, я можу його зробити. Давайте подивимось, я його можу зробити зовсім маленьким. Там, наприклад, треба у режим редагування коду перемкнутися зараз. Так, я не знаю, триста шістдесят, да, там, на сто вісімдесят. Маленьке відео зробимо.
Ну от, таке, таке маленьке відео, до речі, це е, непогано виглядає, коли йде перегляд з мобільного пристрою. Якраз такий менший формат відео, він е, краще сприймається, ну просто тому що мобільний екран інколи просто не дозволяє, відповідно, той, той розмір контейнеру відобразити, який робиться для комп'ютера. Ну, нібито все, все нормально, все добре. От, е, і все йшло добре рівно до того моменту, поки я не спробував таким же чином попрацювати з глосарієм. Тут глосарій, давайте я спробую додати термін. Ну, назву я його термін один. Да, і, відповідно, спробую вставити так само код. А код в мене вже скопійований, відповідно, спробую вставити код. Так, ось якщо вийду навіть з режиму редагування, ось як бачите, відео, відео є, ніби все добре, натискаю «Зберігти». І що? І абсолютно нічого. Відео тут нема. Якщо я зайду знов у редагування і захочу подивитись, як виглядає код, ніяких залишків відео нема. Ну, от я тут можу написати, наприклад, там текст. Да? Якийсь текст. Знову додаю код, це все зберігаю. Нібито він з'являється, але в результаті, да, текст є, коду нема. От така от ситуація виникає. А, ну, це мене якось так неприємно здивувало, що, що я не можу в зручний спосіб додати відео. Я передивлявся там налаштування фільтрів, дозволів, безпеки. Потім почав дивитись інші елементи. От тут у мене перелік елементів. Ну, я думаю, ви здогадалися, що це всі елементи, в яких у мене нічого не вийшло. Тобто з базою даних та ж сама ситуація. І навіть з форумом. Причому тут, тут взагалі було цікаво. Давайте подивимось на форум.
Тобто ми можемо, наприклад, захотіти додати відео в опис форуму. Да? От зараз підвантажиться, да? Я додаю відео до опису форуму. Все добре. Ось відео з нашого минулого вебінару, можна, можна його використовувати, вбудовувати в якості опису. Але якщо я спробую якийсь пост зробити, ну, відповідно, хай це буде топік один, а тут додам якийсь текст, та, щоб був якийсь текст. Відповідно, і після цього знову вбудовую відео і намагаюся опублікувати пост. В описі відео зберігається. Заходимо у дискусію і бачимо тільки текст. Бачимо тільки текст, вбудоване відео, відповідно, у нас зникло. Ну, це, це мене зовсім не потішило. Аналогічна ситуація, як я і казав, була і в інших елементах. Тобто глосарій, база даних, форум і вікі, вбудовувати відео у область контенту можливості не було. Я це все перебором просто зорієнтувався і зрозумів, що блокується, схоже на те, що блокується можливість використовувати тег iframe у тих елементах, куди студенти або учні, ну, за замовченням мають можливість вводити дані. От, і вже потім доволі довго шукав документацію і таки знайшов. Таки знайшов окрему сторіночку iframe, яка стосується Moodle. Ну і тут, тут невелика кількість роздумів про те, яким чином його застосовувати. Але написано, що от у таких елементах заборонено використання iframe. Тобто я, я ще не, не все перебрав. Це ще й в assignment, тобто в завданнях, вікі, форум, база даних, глосарій, це я знайшов, ще й у блогах не можна. Ну, тобто, і це не регулюється ніякими налаштуваннями, просто жорстко заборонено. Причому у даному випадку Moodle абсолютно не переймається перевіркою ролей, а, тобто, чи це викладач, чи це звичайний учень-користувач, Moodle все одно, просто в певних типах полів для введення інформації, iframe блокується. От, до речі, до чому я вбудовував це відео в опис форуму? Тому що до опису, до редагування опису студенти зазвичай доступу не мають. І отже, тут тільки викладач може щось зробити, і да, будь ласка, вбудовуй відео, якщо хочеш. А от е, в пости, ну, все не можна. І не перевіряє там ні, ні, ні роль, ні доступ, нічого, просто не можна і все. Ну і от е, така ситуація. Відповідно, якось я подумав, що тут треба пошукати якусь альтернативу, яким же чином вбудувати. От е, все ж таки, ну, більш гнучкий спосіб, ніж використовувати той самий фільтр, який до, до того ж інколи працює, інколи не дуже. Є multi-embed фільтр. Multi-embed фільтр, до речі, ми multi-embed розглядали на одному з наших вебінарів, здається, минулого року. Класний фільтр, підтримує купу типів контенту, а, але є одне але, він практично не працює у мобільній версії. Тобто користувачі мобільного додатку абсолютно нічого не можуть побачити. Там взагалі контент зникає, ну от цей фільтр не адаптований для роботи з мобільним додатком. І от тоді я пригадав, що є тип контенту H п'ять P, H п'ять P Iframe Embedder. От на нього посилання. Ну і, власне кажучи, подивимось, що це за тип контенту. Він зазвичай тут, ну тут зовсім такий малесенький опис, буквально декілька речень. Це зазвичай е, планується використовувати для підключення якихось додатків на JavaScript, там якихось віртуальних лабораторій. Ну тут якоюсь невідомою мовою написано, чи то скандинавська, чи, чи ще якась, е, незрозуміло що, але тут якісь віртуальні лабораторії можна відповідно підключити через цей Frame Embedder. Я подумав, добре, а чи можна використати його для вбудовування відео? От, і спробувати от такий, як би це сказати, обхідний маневр зробити. Ну, от давайте перейдемо до контент-банку. Ну, тут вже я зробив, заздалегідь вбудував відео. Давайте подивимось, що тут є в iframe Embedder. Насправді тип контенту дуже-дуже приємний. І працювати з ним одне задоволення. Чому? Тому що тут <laughs> небагато параметрів і дуже легко налаштовується. Тобто, що тут є? Ну, перш за все, назва, параметри, скільки має бути у довжину, скільки у висоту, і е, мінімальна довжина, тобто при стисканні вікна, ну, е, до, до якої величини буде автостискання йти, а вже потім появиться скрол.
Власне, джерело і resize з'являється ще дуже приємна така кнопочка, яка дозволяє виходити в повноекранний режим. Ну от, власне, зараз відобразиться цей тип, тип контенту. Оскільки це H п'ять P, то завантаження не миттєво йде. Ось, як бачите, в такому великому розмірі відобразився. Давайте спробуємо його, власне, застосувати до курсу. Безпосередньо підемо у глосарій. Ми починали вже все в нас з глосарію, відповідно, ось наш перший термін у глосарії. Так, і я просто натискаю кнопку «Додати H п'ять P», дивлюся у репозитарії, ось відео, і додаю. Так, налаштування за замовченням все лишаю, нічого не змінюю, і додаю H п'ять P. Ну, ось він, як він відображається у редакторі. Зберегти і подивитись. Зберегти і подивитись, що у нас буде. Ну, ось, як бачите, практично все вільне місце на екрані цей H п'ять P зайняв. Тобто максимальний, максимальний простір для перегляду відео. Ось тут правий верхній кут є ще кнопочка «Повний екран», я її натисну. Взагалі відео переходить у повноекранний режим. Дуже зручно, не, не треба нічого, ніяких додаткових кроків робити, просто є кнопка переходу в повноекранний режим. Якщо я спробую робити resize вікну, тобто, бачите, воно до певного етапу робить resize. От я його практично вдвічі стиснув, і автоматично, автоматично все стискається. І, відповідно, для невеликих екранів так, також непогана адаптація. От, відповідно, у налаштуваннях, давайте ще, ще раз повернемось у Контент-банк і спробуємо змінити налаштування, наприклад, щоб він... Так, де у нас Контент-банк? А ось він.
Зараз я відредагую і доб'юся того ефекту, який у мене був при ембедингу. Тобто я можу скористатися опцією, щоб це все гнучко було, а можу, відповідно, автоматичний resize вимкнути, зробити так, тут триста двадцять, давайте, да, триста двадцять на сто вісімдесят. Буде розмір, я його таким чином збережу. І ось це величезне відео, перезавантажу. І ось воно стало маленьким. Тобто, на відміну від функціоналу фільтрів, де міняєш параметри, і ці параметри міняються просто по всьому сайту для всіх відео у всіх курсах, тут є можливість індивідуально вирішувати. Якщо хочеться це відео зробити маленьким, кудись в певне місце вбудувати, це можна легко зробити. Якщо хочеться, щоб воно було динамічним і займало, відповідно, все місце, яке є у користувача для перегляду, ну це такий зручніший варіант, ніж от фіксована ширина, яка є у фільтра, то є і така можливість. Максимум місця під перегляд відео, ну що логічно і приємно. Знов таки є опція взагалі переходу у повноекранний режим. Так, зараз тут знов, знов повернулись у максимальний режим перегляду. Ось. Але окрім, окрім того, коли ми використовуємо глосарій, то може ж з'явитися потреба, відповідно, скористатись блоком. Давайте спробуємо задіяти блок. Нас буде цікавити, зрозуміло, який блок. Random Glossary Entry. Тобто випадковий термін. Ну, оскільки тут в глосарії термін один, то передбачити, який буде випадковий термін, зовсім не важко. І ось, як бачите, по розміру блоку <clears throat> він вбудувався. Там, можливо, не, не сто відсотків по ширині, але тим не менше можна зрозуміти, що це таке. Кнопка повноекранна в наявності. Тобто чудово адаптувався навіть для відображення у блоці. Це H five P контент.
Що ще про цей тип контенту хочу сказати? Я ще додав, ну, оскільки вбудував відео, захотілося ще поекспериментувати. І от презентацію, яку сьогодні, ну, тут декілька слайдів, які я використовував, я вирішив також додати до H п'ять P, відповідно, контент-банку. І давайте я спробую новий елемент створити, назву його Presentation. Да, і тут додам, відповідно, з репозитарію от слайди. Це ще один елемент, я його заздалегідь підготував. Все, давайте подивимось, що тут буде. Ось, власне кажучи, поточна презентація. От, якщо я там з двох, а, одночасно з двох боків не можна висунути, або, або індекс висувається, або панель з блоками. Ну, от, якщо ж я перейду а, знов до курсу, так, знову в мене рандомно пропонується відео. Ну, я спробую зараз перезавантажитись. Ні, щось рандомний вибір категорично хоче мені демонструвати відео. Ну, добре, у будь-якому випадку я а, перевірив, яким чином а, цей H п'ять P відображається у мобільному додатку. Ну, підключатися я зараз мобільний не буду, просто вам продемонструю це на, на рівні скріншоту. От це горизонтальна орієнтація, як бачите, чудово у мобільному додатку. От глосарій також додав цей елемент, і він чудово демонструється на тому місці, яке додаток дає, власне, для контенту. От, у вертикальній орієнтації, відповідно, ось вертикальна орієнтація курса. Бачите, він трохи менший став, відобразився. І навіть е, у панелі, де демонструються блоки, власне кажучи, Ось, ну, трохи стиснутий, але можна подивитись, можна побачити. Ну і зберігається весь функціонал, тобто можна навіть у панелі, де демонструються блоки, де оцей рандомний елемент глосарію демонструється, можна навіть слайди перемикати. Ну, це, звичайно, трішечки екстрім, але я це до того, що мобільний додаток, він дуже класно працює з H п'ять P, і отже, якщо для вбудовування якогось контенту використовується саме цей елемент H п'ять P з відповідними налаштуваннями, то можна і відео, і презентації успішно вбудовувати, і буде не тільки у тих локаціях, де ніякий iframe не вбудуєш, це заборонено, а H п'ять P дозволено, а навіть на панелі блоків це все буде адекватно відображати. Ну от, власне кажучи, на цьому в мене все. От, якщо є якісь там питання, зауваження, то прошу. Розумію, штука доволі екзотична, не, не завжди потрібна, але якщо є от необхідність якраз щось вбудовувати і не залежати від фільтрів, ну, нічого кращого, принаймні, мені знайти не вдалося.